Привіт, любі друзі! Сьогодні ми поговоримо про внутрішньополітичну ситуацію в Америці, пов'язану з убивствами білих громадян Америки, і йдеться про штат Міннесота та Міннеаполіс. Власне, і дії цієї їхньої імміграційної поліції, і взагалі про те, що думає адміністрація Білого дому, що думають місцеві громади, і що думають прості американці. Значить, це Експлейнер, Олександр Чиж мене звати, і починаємо. По-перше, що хочеться сказати, у нас тут на екрані є QR-код. Якщо ви хочете нас підтримати, ми вам будемо вдячні за ваші донати на існування проекту. Але тепер, будь ласка, до суті. Впродовж січня 2026 року в Міннеаполісі, штат Міннесота, опинився він в центрі гострої національної дискусії через серію смертельних інцидентів за участі агентів так званої Immigration Customs Enforcement, ICE вона називається, це федеральна служба, що відповідає за депортацію та імміграційне затримання. Агресивна імміграційна політика адміністрації президента США Дональда Трампа, включно з операцією під умовною назвою Operation Metro Surge, сплеск метро, що до чого непонятно, передбачала розгортання тисяч агентів саме у Міннесоті для посилення контролю та затримань. Саме тут відбулися два смертельні випадки, що спричинили масштабне суспільне та політичне напруження. Мені, от, до речі, цікаво, а чому саме Міннесота? Якщо подивитись на мапу, вона на кордоні з Канадою, а не, припустимо, базовий для республіканців штат Техас. Отже, друзі, 7 січня це все почалося. 26-го року агент ICE, ідентифікований як Джонатан Росс, смертельно поранив 37-річну мешканку Міннеаполіса Рене Ніколь Гуд під час міграційної операції. Так вони це називають. За офіційною версією федеральних служб, жінка нібито намагалася наїхати на агента своїм автомобілем, що стало підставою для застосування вогню в рамках самооборони агента. Проте на відео, зібраних різними світовими ЗМІ, видно, що агент стоїть перед автомобілем Гуд і стріляє, коли машина від'їжджає, причому вона навіть оминала його.
Автопсія, замовлена родиною, показала, що Рене Гуд отримала три проникаючих поранення, а смерть була класифікована як навмисне вбивство. Федеральні органи влади натомість виправдовували дії агента, називаючи Рене Гуд внутрішньою терористкою, що викликало широкий резонанс і критику. Ну, на відео ви бачили, що там тероризм прямо на лицо. Цей інцидент став початком громадського обурення і першим етапом конфлікту між федеральною владою та місцевою громадою Міннеаполіса. Перед тим, як вбили Алекса Преті ось нещодавно, ще був один інцидент, пов'язаний з цією імміграційною поліцією, я і так буду називати. Здійснили постріли агенти по невідомому нам венесуельцю, ну, принаймні я не знайшов його ім'я в повідомленнях, можливо, погано шукав. Не суть важливо. Його поранили, і це викликало додаткове напруження серед іммігрантських спільнот і правозахисників. Хоча деталі інциденту були менш відомі, подія посилила думку, що операція спрямована не лише на нелегальних мігрантів, а й зачіпає людей без кримінального минулого. Далі гірше: 24 січня 26 року агенти прикордонної охорони, що діють у складі ICE у Міннеаполісі, неодноразово вистрілюють в Алекса Преті, 37-річного чоловіка, який за відеозаписами не мав при собі зброю у момент розстрілу і тримав в руках телефон, намагаючись зафіксувати дії агентів. На відео видно, що Преті став між агентами та іншими протестувальниками, намагаючись захистити жінку, яку штовхав один з агентів, після чого кілька пострілів були випущені в його бік, попри те, що він уже був знешкоджений, там, подивіться, шість, блін, цих амбалів стоять і б'ють його, будемо називати це так, і без видимої зброї. Цей інцидент спровокував масові протести на вулицях Міннеаполіса.
ICE out! ICE out!
Яка була реакція влади? Адміністрація Трампа та представники Департаменту внутрішньої безпеки виправдовували дії агентів як самооборону та необхідні для виконання службових обов'язків.
Одна особа підійшла до офіцерів патруля прикордонної служби США з 9-міліметровим напівавтоматичним пістолетом. Офіцери намагалися роззброїти цю особу, але озброєний підозрюваний відреагував агресивно.
Президент Трамп заявив, що ICE інколи робить помилки, але загалом діє в межах закону і поклав відповідальність за ескалацію напруження на місцевих лідерів, звинувативши на місцеву владу, це як, знаєте, і у нас історія, коли там борються центральна і місцева, звинувативши місцеву владу у розпалюванні повстання проти федеральних служб і навіть погрожував законом проти повстання. Цікаво, що агентка ФБР, яка спочатку почала співпрацювати з бюро кримінального затримання Міннесоти, це місцевий орган, да, тобто тут у цій юрисдикції, як ми з вами бачили в американських фільмах, для розслідування цієї фатальної стрілянини, і, власне, вона розслідувала перше вбивство Рене Гуд, цієї жінки. Вона змушена була звільнитися з бюро. Про це CNN повідомили два джерела, знайомі з цим питанням. Невдовзі після того, як агентка розпочала розслідування, їй наказали перекваліфікувати його на розслідування нападу на офіцера. ФБР також заборонило Бюро кримінального затримання Міннесоти брати участь у розслідуванні. Деякі республіканські законодавці, включно, до речі, з низкою сенаторів, закликали до незалежних розслідувань щодо застосування силами агентами цієї служби, відступивши від офіційної позиції адміністрації та вказуючи на проблему прозорості. Місцева влада відповіла рішучою критикою та юридичними діями. Губернатор штату Тім Вальц назвав застосування сили незаконним та антиконституційним, закликав до припинення федеральної операції в штаті та висловив недовіру до розслідування, яке контролює федеральний рівень. Мер Міннеаполіса Якоб Фрей також вимагав завершити операцію і назвав твердження федеральних служб щодо самооборони неправдивими. Місцеві правоохоронні органи мали обмежений доступ до місця інцидентів, що ще більше загострило конфлікт. Штат подав судовий позов проти адміністрації США, прагнучи обмежити діяльність ICE в штаті та захистити конституційні права громадян. Смерті Рене Гуд та Алекса Преті спричинили широкомасштабні протести в Міннеаполісі та інших містах Сполучених Штатів, включно з Нью-Йорком, Сан-Франциско, Вашингтоном та Бостоном. Демонстранти вимагали справедливості, розслідування та припинення агресивних міграційних рейдів. Протести супроводжувалися як мирними маршами, так і конфліктами з федеральними агентами, використанням сльозогінного газу та спалахами, ну, такої напруги на вулицях. Все, що ми з вами любимо. Опитування показали, що більшість американців вважає дії ICE невиправданими або такими, що перейшли межу, зокрема після стрілянини в Рене Гуд близько 53% опитаних вважали її неправомірною, а 61% заявили, що тактика ICE занадто агресивна. В Міннеаполісі громадяни, включно з місцевими іммігрантами, миттєво організувалися для підтримки один одного, створили, ну, таке собі ТРО, волонтерські групи для моніторингу дій агентів та відстоювання прав громадян. Існує серйозна дискусія щодо того, чи можуть агенти цієї міграційної поліції бути притягнуті до кримінальної відповідальності на рівні штату за дії, здійснені під час виконання службових обов'язків, адже федеральний імунітет та кваліфікована імунізація унеможливлюють просте притягнення до відповідальності. Але сім'ї загиблих можуть подавати цивільні позови за там певними федеральними законами, назва яких вам ні про що не скаже. Вбивства в Міннеаполісі стали предметом широкої політичної дискусії в розпал ну, такої початку, не початку, передвиборчої кампанії 2026 року, посиливши поділ між прихильниками жорсткої міграційної політики та тими, хто стоїть за реформацію чи взагалі демонтаж цієї міграційної поліції. Багато демократів, ну там починаючи від Білла Клінтона, Барака Обами і чинних, використали ці події як аргумент проти фінансування агентства, тоді як частина республіканців закликала до більшої підзвітності та незалежних розслідувань. Смертельні випадки, пов'язані з агентами ICE у Міннеаполісі, стали таким каталізатором однієї з найглибших криз в сучасних дебатах щодо імміграційної політики та прав громадян США. Наслідки цих подій виходять далеко за межі одного міста. Вони вплинули на громадську думку, законодавчі ініціативи, політичні кампанії та базові дискусії про те, як повинна діяти держава, коли мова йде про використання закону та прав людини. Ну і ще один такий нюанс. От два ці вбивства, вони вбивали білих американців, не схожих на іммігрантів, громадян Америки. І, чесно кажучи, все це нам щось нагадує. І я думаю, що в прев'юшці до цього відео ми назвемо речі своїми іменами. Ну, а Дональд Фредович зі своєю політикою якби робить все для того, щоб вибори в Конгрес у 26-му році відбулися і, вочевидь, що не на його користь, принаймні все про це поки що говорить. Дякуємо, що були з нами. Нагадую про QR-код, який є на екрані, якщо ви хочете допомогти нашому проекту. Мене звати Олександр Чиж. І що, підписуйтесь на канал, вподобайка, коменти під відео, всі оці діла. Па-па.
З вами був Експлейнер. Підпишіться на канал, ставте вподобайки та дзвіночки, поширюйте це відео і давайте працювати разом, щоб зміцнити наші суспільства та зробити їх стійкими до викликів часу. І пам'ятайте, простих відповідей на складні питання не існує, а їх пошук завжди приводить до розчарування.